Короче, мужики. Всім привіт, всім, слава Україні. Кілька днів тому попросили в мене огляд українського, так голосно сказано, українського трактора Farmer, Фермер, там десять двісті вісімдесят шість, який складається не з українських деталей, але трактор є український. Як відомо, якщо взяти щось назвати чисто, яке відноситься до якоїсь держави, значить підсвідомо і свідомо мається на увазі, що логічно подумати, деталі, з яких складається цей трактор, мають бути українського виробництва. Але є одне але. Є аналоги, скопійовані повністю, так, наприклад. А є просто те єдине, що робиться просто в Україні, тільки просто з іноземних запчастин. І в тому нема нічого такого, напевно, страшного дійсно. Того, що це не є ліцензія від якогось заводу європейського, що в нас вони виробляються. Просто ми купили запчастини і з тих запчастин склали трактора. Так. Тому, можливо, з якоюсь, я не знаю, долею справедливості можна і назвати його українським розробкою. Тобто є Т Т Т, і з того всього щось таке та й вийшло. Тобто такого іншого ніде більше в світі немає. Тому нехай це, як то кажуть, буде українська ідея, це як конструктор Лего, так? Він вироблений там, частинки хай будуть, наприклад, там китайські, чи там як оригінальні, там американські, менше з тим. Но що ви з нього складете, так, це буде ваше творіння, і його не можна буде тепер назвати китайським, бо ви просто з тих запчастин зробили щось своє власне. Так і, напевно, з тим трактором, я так думаю. Двигун в ньому стоїть Perkins англійський, а коробка стоїть Вальтра. Вальтра не пам'ятає, чи це Фінляндія, чи що. Бляха. Шведська. Шведська від... А. Кульмінація двох традицій. Фінської Валмет і шведської Вольво. Ага, то фінська я почти майже не помилився. Щось, коротше, посередині, те, що між ногами болтається. Ну, менше з тим, Вальтра хороші трактори, ми всі те знаємо. То коробка в тому тракторі стоїть від Вальтри, а мотор англійський, так? І що з того вийшло, от вас, вас перед носом, як то кажуть. Допустим, він український, але якщо взяти, подивитися навіть приблизно і по цінах, так, коштує такий трактор в середньому тисячу, ой, е, мільйон шістсот тисяч гривень, щось сорок три тисячі доларів, так?
Його потужність там буде сто кінських сил. Тут все написано. Є турбонадув, все як має бути. От. Передній ведучий міст Вальтра, ну відповідно коробка Вальтра. Тут все написано. Синхронізовано з реверсом. Купа передач. Тобто все, що він їде вперед, то він їде і назад. Комусь може воно потрібно, то треба мати дуже це. Е, непогана е, підйомність навіски три тисячі триста кілограмів. Ну, є багато навісного важкого. Двоскоросний незалежний, синхронний, тобто щеплення дводискове. Ну, само собою, акумулятор, траля-ля, тапаля, всі розміри. Маса з грузами чотири з половиною, чотири тисячі шістсот кілограмів. Це на минуточку важче, ніж ем те зе десять двадцять п'ять. Це вже плюс. Це вже до-, досить невеликий плюс. Ну і його було б добре є. Це опціональні вантажі. Так, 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 насос, давлення, даже написано в секції гідророзподільника. Було б добре глянути, який його мається на увазі тяговий клас. Дуже цікаво. Можна глянути, можливо, тут. Не треба мені вашої реклами. Тяговий клас трактора, від, до якого він відноситься. Угу. Траля-ля, та поля. Можна глянути. Можна подивитися також і цю. Е, тяговий клас. Це дуже важливо. чотири цілих чотири десятих літра об'єм. То не є так, щоб геть дуже і багато. Давайте візьмемо, добре. Щоб е, все в одному відео. ем те зе десять двадцять п'ять, вага. Георгій знову. Маса. Е, яка маса трактора? чотири тисячі чотириста вісімдесят. Так, тут чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. На сто кілограмів важче. Це вже плюс. Так, і тяговий клас.
два і нуль. Так, тяговий клас два і нуль. Значить, двадцять кілоньютонів тяне та махіна. Я думаю, що цей трактор з такою потужністю, з такою масою, він і відноситься до тягового класу два і нуль. Дуже чіткий аналог. Від, я б сказав би, що це він навіть піде на заміну, е, можливо, бо є сто сорок сильний також варіант цього трактора. Е, на заміну ем те зет дванадцять двадцять один. Там він і важчий щось чуть, чуть не на тонну і так далі. До речі, такий мотор стоїть в тракторі Хатат сто десять. Тоже типу індійський трактор Хатат. Все прекрасно, все хорошо, англійський мотор. Цікаво, яка там коробка. Так, не пам'ятаю, можна було б глянути. Але трактор рахується індійський. Так само, певно, то буде така сама історія і з тим трактором. Якісь огляди дивитися зараз, я чесно навіть не знаю, чи його треба дивитися. Оглядів є мільйон. Це буде у вас такий короткий огляд від мене. Він прикольний. Дуже хвалять кабіну його. Вона така, ну, євро, дійсно євро. На рахунок надійності мотора питань нема. Надійності коробки моста вальтровську теж питань нема. На рахунок ваги також питань нема. Він не легкий, як то дуже часто буває, наприклад, в китайців. Це, так? Якщо дивитися по вазі якоїсь сто десятки, там, знову ж таки, Юто, так? Юто сто десять, сто десять нуль чотири, так? Можемо зараз глянути, яка в нього вага. От його ціна, так? У нього ціна ідентична. Але якщо вас це бісить сильно, що це трактор китайський, терепери, в нього все китайське, китайський мотор, китайська коробка. Але, тим не менше, цей трактор робиться на єдиному заводі, і це дуже важливо. Давайте глянемо по вазі. Мінімальна вага чотири тисячі вісімсот. Ага. На десять кілограмів. Ну, тут, тут плюс. Для Юто плюс великий, однозначно, через те, що... Не поняв. А, потужність валу відбору потужності. Навіть тут така штука є параметр. Тобто, скільки кіловат може піти з мотора на вал відбору потужності. І це можна розрахувати приблизно, скільки питома мощність мотора, скільки піде. От. вісімдесят один кіловат, ну да, це піде, це піде дев'яносто відсотків десь потужності. Бачите щеплення, люк, німецьке щеплення тут стоїть в тому тракторі. До речі, в тракторі Farmer е, щеплення також, е, коробка, щеплення люк, німецьке. Бачите? Тобто це такий українська відповідь, певно, тракторам Юто, можливо. Так? Тільки в Юто все мається на увазі <clears throat> двигун, двигун, двигун. Чи магнітола ем пе три, все питання. Е... Опа! Добрий день! На минуточку. Мотор, мотор Перкінс.
За трансмісію тут, може вона ютовська. Мотор Перкінс. Опа! Ото поворот. Бачите, яка фігня? І тут англійський мотор стоїть. І ціна така сама. Там може на п'ятсот доларів там більше. Ага. Тобто для всіх людей, що от це саме, це у вас, це можна сказати, цей трактор, Farmer, то є аналог, не копія, а хороший аналог оцього трактора. Для прикладу, так? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Добре, що я зайшов на той сайт. Тобто в людей є вибір, але різниці між ними, певно, серйозно, як ти. Щеплення, мотор, все те саме, коробку, але я знаю, ютовські теж коробки дуже хороші. Якщо так. Угу. Тут, але тут, бачите, тут блокування диференціала механічне. А тут... Зараз, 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 зараз. Блокировка самоблок. Стоїть Вальтри, вальтровський самоблок. Значить, тут, можливо, і ютовська коробка, сама їхня. Ну, менше з тим. Максимальне на крюку двадцять три кілоньютони, а в того десь приблизно двадцять кілоньютонів. Ну, двадцять один там. Коротше, ці трактори дуже близькі і по ціні, і по характеристиках, я вам скажу. Тобто, угу. Тобто, якщо взяти по справедливості, сказати, що це трактор, аналог трактора Юто сто чотири або сто десять чотири. Прикольно. Він не скопійований власного виробництва. Він робиться в Україні на заводі, складається просто з іноземних запчастин. Це все прекрасно. Так. Тобто, щоб сказати про нього, а ось сто десять чотири, можливо, це дев'яносто, сто кінських сил. Ну, так. чотириста сім ньютон-метрів. Бачите, буде от у вас е, сто кінських сил, а наскільки там, наприклад, е, ньютон-метрів тяга. Вас має хвилювати більше ось цей показник, так? Ось він. Типа кількість ньютонометрів, тобто крутний момент мотора. Для прикладу, там в моторі зет десять одинадцять два нуль ен ем крутний момент п'ятдесят вісім ньютон-метрів. Так. Як я раніше говорив про об'єми, про порівняння Т двадцять п'ять і так далі, і всіх моторів китайських, Т Д і Т П, що з меншого об'єму можна витиснути більший крутний момент при тій самій потужності. Так? Потужність вам має бути сильно так і трошечки до лампочки. Цікаво, який тут крутний момент. Я думаю, що так воно і є. Ну, Перкінс е- немає крутного моменту. Паршиво. Об'єм чотири тридцять три. Ну, рахуй, як там. Тут нема крутного моменту мотора. Ну, менше з тим. То не є так страшно. Коротше, трактор, бачите, тут він <clears throat> рахується типу не новий. Це було ще й в двадцять першому році. Якщо подивитися по його ціні тут, По його ціні. Буду дивитися просто е, ціни середні сорок три двісті, так, отут. Ну, на тих сайтах не рекомендую. Мільйон шістсот тридцять, мільйон шістсот п'ятдесят там і так далі. Ну, така ціна і того Юто. Але це дійсно дуже класний аналог ем те-зонів. Ми вже від тих ем те-зонів, бачите, ну, старе це, стара, старе оголошення, напевно. Нема в наявності тим паче. Ну, коротше, отака ціна, лям шістсот, хай там лям шістсот п'ятдесят, ну, можна знайти отак. Тут взагалі отака ціна. <laughs> Дуже цікаво. Тут взагалі лям дев'ятсот. А що це так дуже цікаво? Бачите, тут так само трактор Хатат, мотор Перкінс сто десять, так як і в Юто. А цікаво, яка там коробка. Можна глянути для порівняння. Хатат. Ну, трошки похожий, я вам даже скажу. Так? Трошки він і похожий, чуть-чуть так. Легенько. Ну, капот трошки не той. Ну так, так воно, рахуйте саме. Що тут, що тут, що тут, що тут? Перкінс. ка пе пе не написано нічого. Ну от, давай. дванадцять плюс дванадцять, можливо, вона. Ну, теж підйомність, повна маса, ну, дуже схоже так само і з Юто, і з фермером. Ну, тут написано. Той самий об'єм, мотор, значить, можливо, ідентичний. Довжина, ну, мало тут що написано. Мотор Перкінс. Яка трансмісія? Нічого не написано. Коротше, от, от вам три трактори. Хатат сто десять, наш, фермер і Юто. Так? Це є три трактори, які мають ідентичну, я так поняв, і ціну. Що вона тут не зазначена. Ем, Хатат сто десять можна глянути ціну. Ціна. Лям сімсот, да? Ну от. А, тьфу, казав індійський, боже, турецький. Запутався я вже з тими цими. Во. Лям сімсот. Ну і ціна така сама. Добре, Юто сто десять ціна. То вже. Е... Юто сто десять. Ціна. Ціна Юто сто десять. А, я дивився, а мається на увазі в гривнях. От Юто сто п'ять, лям чотириста шістдесят. Чуть, можливо, там і дешевший. Мається на увазі трошечки на тих там. сто двадцять лям. Ну так як похоже, як і до цього.
Ну, коротше, плюс-мінус. Плюс-мінус вони по ціні однакові. Я вам чесно не скажу серед трьох, трьох, який буде краще, мотори в них однакові, коробки, я теж так думаю, можливо, в них не сильно відрізняються. В Хатата може бути теж так само вальтровське все. Дуже велика вирогідність. Але чесно скажу, що того трактора багато хто хвалить, оці огляди можете подивитися, як він в роботі і так далі. Якийсь кацапура. Де він взяв того трактора, той кацапура, блядь. Е, можна глянути... Ще один кацапура, бляха. Ну, допустим, хай він там. Просто так подивимося. Якщо воно дасть.
Итак, пашем, значит, э, фармер плюс плуг П Л Н три тридцать пять. Самый обычный плужок, которому уже не знаю сколько лет, могу, могу уже сказать. Значит, тут не подошло крепление. Вот если в этом положении, во-первых, очень длинный э, центральный винт. Пришлось МТЗовский сначала пробовать, и то все равно не
Ще навіть, навіть ще пильники є тут стоять. І примусова гідравліка. Це великий плюс. І дуже великий діапазон виставлення це на догрузку і так далі. Це дуже класний момент, до речі. Огляди можете подивитися. Ну я... Мене всі вважають, ну не всі, багато хто псевдоспеціалістом, то я тут не буду розглагольствувати, розкажу просто так, як я це бачу. От, ви собі подивіться огляди адекватні, бо я так думаю, що багато спеців напише знову, а я з ними не хочу зариватися, бо вони не варті того, щоб я з ними там шуршав. Білшина колеса. Може він може то десь в Білорусі, блядь. Хуй його знає. В Україну тобі трактора дали, сука. А ти? А може то не білорус? Понять.
получалось, потому что в поднятом положении тогда хвост висит, а если задирать хвост, чтобы ехать, э, тогда в пахоте хвост э, не докидает.
Ну да, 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 да.
Ну, короче говоря, трудно было никак не настроить. Варил я такой хвостик, но не так уж и...
Менше слів, більше діла.
Она плавающая, чуть больше, чуть меньше.
А... Давай в роботі. Ще через музику, блядь, монетизації не буде знову.
Доброго дня всім шанувальникам тракторів марки Farmer.
О!
Сьогодні у нас лютий місяць, і ми спеціально виїхали в поле, щоб порівняти дві комплектації наших машин.
Ніфіга.
Перша машина – це базова. Друга машина, яка спеціально ми зробили, це машина з передньою навіскою додатковою, на якому
О, чітко.
Так, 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 так. Ох, який плужара, бля. Велес Агро може. Ну давай, покажи їм.
Це перше ми випробовуємо це. Який радіус розворота треба залишити трактор для того, щоб дійти до кінця гона і розвернути машину на сто вісімдесят градусів.
Це чітко.
Як показали наше випробування, ось такий пристрій, який монтується додатково на наших тракторах виробництва нашої компанії Farmer сто два вісімдесят шість, дозволяє мати економію, яка прирівнюється десь порядка десяти-дванадцяти процентів часу на обробку поля. Це економія.
А також паливо. Він раз-раз на місці розвернувся. Там сто грам, там сто грам. Можна зекономити навіть таким макаром, навіть паливо. Це круто. Круто, круто, круто. Все з тим, зі всіма відео, я так поняв, ви можете ознайомитися, напевно, більше на цьому каналі. Тут більше толку, я так думаю. Набагато. Ну, щось, щось би якось би от культивації, да? Що він там покаже? Ох, яка якість, йоп твою мать. А, то максимальна. <laughs> Ну як скаче. Нічого, пішов. Ну, м'якенька земля шурує. М-м-м. Це типа диски. Ох, звук. Та шурує капітально. Ну давай в оранці. Яка здорова кукурудза, і от її почти не, її не видно тут. Та все добре, хлопці, з тим трактором. Я вам скажу, що підтримую українське однозначно. Якщо вже в когось є е, навіть думка от, між тим, між хататом і між е, оцим, багато є рішень суто українських, зібраний він українськими руками, я надіюсь, на українському заводі.
І це все прекрасно. Тому оце, на це не дивіться ніяких відділів продаж, де що, я абсолютно до того діла не маю, просто оце я вам показую. Характеристики тут непогано написані. Тому, якби в мене був варіант, так, серед цих трьох, для прикладу, чи там і М Т З був би серед них, брав би я оцього трактора. Однозначно. Однозначно і запчастини є в Україні, якщо що, боронь Боже, що і сервіс є і так далі. Ну, я так думаю, що хлопці марку будуть тримати. А так я більше нічого від себе додавати не буду. У вас всі огляди є в Ютубі, більш такі детальні, від спеціалістів. Бо я ж дупля не ріжу, я в техніці ноль, як там мені люди писали. Ну, тоді я віддаю флаг в руки тим, хто в тому розбирається. А наразі добре, хлопці. Думаю, що я щось міг для вас таки та й зробити цим відео. Будьте всі здорові!